Близько двадцять другої години тридцятого січня російські військові шахедом атакували Краснопільську громаду на Сумщині, повідомили в телеграмі обласної військової адміністрації. Російський безпілотник поцілив у приватний житловий будинок. Попередньо внаслідок удару поранення різного ступеня тяжкості отримали дві людини, які доправлені до лікарні. Станом на восьму ранку в області зафіксовані тринадцять вибухів внаслідок дронової атаки. В Хотінській громаді травмована одна людина. Також російські військові скинули одинадцять мін на територію Шалигінської громади. Йдеться у повідомленні Сумської обласної військової адміністрації в Telegram. Детальніше про евакуацію з прифронтових населених пунктів на Сумщині говоримо із командиром екіпажу поліції Сумщини «Білий Янгол» Ігор Борко. Доєднується до нас. Вітаємо, пане Ігоре.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, про евакуацію на Сумщині, як вона зараз відбувається і наскільки активно намагаються все-таки люди виїхати?
Ситуація на прикордонні є, як і по всій країні, дуже напружена. В першу чергу це населені пункти на прикордонні, де постійно прилітає. Але намагаємось за зверненням мешканців вчасно вивозити їх на безпечну територію, підшукуючи нормальні умови для подальшого життя їх в інших регіонах.
Пане Ігоре, скажіть, будь ласка, а скільки часу вже працюють білі янголи на Сумщині і скільки людей вдалося вивезти?
Підрозділ «Білі Янголи» на Сумщині працює з початку вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Зона, в яких працюють, це Конотопський, Сумський, Шосткинський райони. На даний час екіпажами «Білий Янгол» вдалося евакуювати п'ятсот тридцять одну особу, із них більше трьохсот – це діти.
От до нас доєднувався буквально перед вашим включенням якраз керівник Куп'янської районної військової адміністрації Андрій Канашевич. Він розказ-, розказував, що у них така складається ситуація, коли люди не зовсім погоджуються виїздити із території, де ще безпечно, поки туди не влучить або поки там не влучить у, у сусідній будинок. Чи часто на вашій практиці теж так відбувається, що люди відмовляються практично до останнього виїздити, поки не трапиться вже біда?
Ну, аналогічна ситуація о, і на прикордонні Сумщини теж люди чекають до останнього, намагаються залишитися на місці, тому що у когось робоче місце, у когось умови для проживання більш комфортні, ніж в тих місцях, куди планують виїжджати, і намагаються до останнього, сподіваючись, що буде все гаразд і не зацепить їх ворожа артилерія, каби, еф пі вішки.
Чи можете трохи розповісти про автомобіль, яким вивозите людей, чи обладнаний він спеціально для маломобільних людей в тому числі, і враховуючи те, що ворог намагається вражати також еф пі ві дронами, різними безпілотниками, і автівки, і цивільних, чи захищається він якимось чином, можливо, ребами від тих самих дронів?
Ну, кожен екіпаж білих янголів на Сумщині е, забезпечений спеціальним броньованим автомобілем з відповідною капсулою. Е, є, е, є в наявності укомплектований засобом електронної боротьби, е, відповідний повністю комплект медичного призначення для надання медичної допомоги. Відповідно, в кожному автомобілі є медичні ноші для транспортування маломобільних осіб, інвалідні візочки. Кожний автомобіль відповідно обладнаний. І неодноразово це обладнання допомагало в евакуації, зокрема і бронювання автомобілів, тому що кожен виїзд – це ризик і для екіпажу, і для осіб, яких ми вивозимо, тому ми відповідаємо за їхнє життя і здоров'я, і тому зобов'язані мати відповідне екіпіювання, обладнання, відповідний транспорт.
Пане Ігор, як ви вже казали, неодноразово допомагало таке обладнання у вашій роботі, і про те ще раз підтвердили, що люди намагаються до останнього перебувати в небезпечних територіях. Можете розказати про один із таких от небезпечних для, в першу чергу, поліцейських виїзд, коли доводиться вже фактично під обстрілами людей евакуйовувати?
Ну, особисто із своєї практики це е, один із перших виїздів на евакуацію на територію Білопільщини, там, де е, операція проходила в нічний час, зовсім обмежена видимість, взагалі нічого не видно було, працювали е, вночі. Е, велика дяка військовим, вони тоді допомогли нам, е, створили відповідний коридор, і завдяки цьому вдалося евакуювати сім'ї в безпечні регіони. Це сама-сама тяжка, одна з найперших евакуацій.
А, до речі, чи запитували ви в тих людей, які відмовляються спершу їхати, а потім вже коли геть небезпечно, все-таки погоджуються їхати? А що ними керує якраз?
Люди бояться невідомості, переступити через певні свої звички, які напрацьовані роками, залишити вже облаштовану оселю. Але, але завдяки тому, що люди розуміють, що о, життя і здоров'я дітей в першу чергу, вони погоджуються на евакуацію.
От демонструємо якраз кадри роботи білих янголів і бачив там на світлинах собаку. Чи часто люди евакуйовуються із своїми домашніми улюбленцями?
Ну, майже кожна сім'я везе своїх улюбленців, нікому не відмовляємо. Хто звертається, завжди допомагаємо вивозити як і сім'ю, так і інших членів сім'ї, можна сказати.
Пане Ігор, до речі, а як працюєте із місцевою владою та обласною адміністрацією? Бо ви кажете, що люди звертаються. Це безпосередньо в поліцію дзвонять, чи у вас є якась координація із органами місцевого самоврядування?
Координація налагоджена належним чином як і з органами місцевого самоврядування, так і особисто об'їжджаємо кожну сім'ю. У кожній сім'ї, яка перебуває на прикордонні, є наша візитівка, кожен має наш номер, і тому заявки поступають як на цілодобову гарячу лінію нашого підрозділу, так і будь-яким зручним способом для мешканців прикордоння. Це і через лінію сто два, через органи місцевого самоврядування, через старости, будь-яким зручним способом. двадцять чотири години на сім ми приймаємо заявки і готові прийти на допомогу людям для здійснення безпечної евакуації.
Ще розкажіть кілька слів про команду «Білих янголів». Чи готувалися вони спеціально до такої роботи, чи є така підготовка?
Звичайно, без підготовки неможливо працювати в підрозділі, неможливо виконувати ті завдання, які поставило перед нас керівництво Головного управління Національної поліції М В С. Перед тим, як пройти відбір до спецгрупи, кожен кандидат пройшов відповідне навчання. Після навчання вже практично ми допомагали в евакуації на території Донецької області, це місто Курахово, Покровськ, Константинівка, де вже у наших колег прийняли їхній досвід, так як вони набагато раніше почали працювати, і цей досвід вагомий і в нашій роботі знадобився. За це їм щиро дякую.
Пане Ігоре, дуже вам дякую за вашу роботу і за те, що доєдналися до ефіру.
Дякуємо вам.
Ігор Борко, командир екіпажу поліції Сумщини «Білий Янгол». Саме вони евакуюють людей із небезпечних населених пунктів та допомагають їм переїхати у більш безпечні.